Моя роль в штабі – це давати повод начальнику штабу злитися на коханих йому людей.
Вас вітає батальйон «Свобода»!
Десь приблизно в цей час минулого року я мобілізувався. До цього я був в місті Суми в ДФТГ. Загалом це така більш аналітична робота. Збирається загальна інформація про противника. Хто він, що, звідки до нас приїхав, що це за батальйон, бригада, що це за підрозділ, в принципі, яке в них озброєння, коли вони здійснюють переміщення, в який час полюбляють змінятись на позиціях, в який час підвозять боєприпас, коли ходять в туалет. Ці дані всі збираються, накопичуються, з них робиться сира вижимка аналітика, передається конкретно в службу С3 секцію для подальшого планування наших дій. Секція С2 намагається максимально спрогнозувати всі дії ворога, надати ту сиру аналітичну інформацію для секції С3, щоб уже секція С3 займалась плануванням і планувала наші дії, як ми можемо використати свої плюси і мінуси противника в позитивних цілях. Взаємодія між секціями, на високому рівні. Передача інформації і планування і так далі. С3 і С2 постійно на контакті, постійно один одного поправляють, підправляють, допомагають, підказують. Взаємодія зараз налагоджена гарно. Кожен раз після кожної ротації аналізуємо, де хто припускав яких помилок. Можливо, в яких моментах ми могли спрацювати краще. Відносно самої роботи секції і відносно взаємодії з іншими секціями. Тому пропрацьовуються варіанти, як би ми могли покращити нашу роботу. Проявляється так, ти постійно знаходишся в одному просторі з одними і тими самими людьми. Ти починаєш про них знати те, що навіть, можливо, нічого ніколи не хотів знати. Да? Проявляються певні риси характеру, які ти просто так на вулиці не побачиш. Це зовсім не критично. Ти, коли ти повністю погружаєшся в робочий процес, занурюєшся в робочий процес, то, знаєте, щоб це впливало прямо на взаємостосунки, нема, бо ви всі в роботі, ви постійно в роботі. Тут більше втомлюєшся від роботи, а не один від одного. Так, мелькає одне й те саме обличчя, тобі мелькає кожного дня, і вже б хотілося б когось другого побачити перед собою, а не одні й ті самі зморшки під очима, один той самий недоспаний вигляд.
Ми – Свобода. Ми творимо історію.